Корейський кушон від Romand. Підійде більше для комбінованої жирної шкіри. Подивимося моє до. Ось є такі порки розширені, є що перекрити. Єдине, я взяла відтіночок 01 порцеляна. І він такий досить світленький, але нічого, це можна виправити корекцією. Виглядає ось так. Тут є зеркальце, сам спонжик. І ось такий кушон. Набирається дуже гарно. Тепер на пори дивіться. Пумс, пумс, пумс. Тут єдине, трошечки темніше. Відтінок 01 порцеляну, ну прям для зовсім білявсих. Перекриття можна нашаровувати. І повернусь вже, коли буде корекція і пудра. Загалом мені цей кушон подобається. Єдине, от трошки я б змінила відтінок, а так це взагалі дуже крутий, класний кушон для комбі жирної шкіри. Він гарно фіксується, матує, зашліфовує порки. Тому, хто любить Корею, хто любить кушон, раджу.
Пройшла вже 3 години, і все тримається класно. Я нічого не підправляла. Ось так виглядає.